Комісію Міністерства культури та інформаційної політики з приймання передавання державного майна Києво-Печерської лаври знову не пустила У П Ц М П. Тож представники склали відповідний акт, зазначивши, при повторній спробі оглянути будівлю ключі до неї не підійшли. Також членів комісії від приміщення відтісняли, цитую, невідомі особи в чернечих рясах. Ще вчора визначена група людей мала перевірити дві будівлі лаври. Тепер вона вирішила повторити спробу у понеділок.
Ключі нам надали, але не від тих дверей. Сьогодні ми здійснили спробу знову розпочати роботу комісії і дійти все-таки до цього приміщення, але повторився вчорашній день просто в іншій формі. Це вже були невідомі особи у чернечих рясах, про що ми теж зафіксували в протоколі своєму і надали, будемо надавати як доказ теж правоохоронним органам.
Напередодні церковники теж не пустили членів комісії в Києво-Печерську лавру. Заяву за фактом було подано у поліцію, повідомив міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко. Іншу заяву з проханням про кримінальну справу скерували й сьогодні. Служителі лаври та віряни заблокували вхід до храму нині. Після словесної перепалки сталася сутичка між прихильниками і противниками московського патріархату. Суперечка між сторонами потім тривала і поза територією монастиря.
Скажіть, будь ласка, що відбувається?
Скажіть, будь ласка, навіщо ви це робите?
Що ви робите? Будь ласка, прокоментуйте.
Та ж не обливайте зі зла.
Смертью смерть поправ.
Ну,